Дня. Ми просто говоримо про те, що НАТО більше бере участь у координації військової підтримки України. Під час нашої сьогоднішньої зустрічі ми обговорили, як покласти нашу підтримку на міцнішу та міцнішу основу на майбутнє. Усі члени альянсу погоджуються з необхідністю підтримки України в цей критичний момент. Є, є єдність мети. Сьогодні члени альянсу домовились рухатися вперед у плануванні посилення ролі НАТО координації допомоги і підготовки в галузі безпеки Деталі нам будуть форми найближчими тижнями. Але не помиляйтеся, Україна може розраховувати на підтримку НАТО зараз і надовго. Україні сайт спікс і сьогодні. Ми не прийняли жодних остаточних рішень щодо того, який саме формат ми будемо встановлювати, але ма саме гласа на цей от планвала саме так. Марапима речев на то ви на просмасках карафаства нагад план схетала апатагмасхава астатхарасела прехетана асхават і пропас. Плана появ військові органи влади тепер починайте розвиватися для нас. Тому у мене хороший діалог з Петером Сіялто so I have good я також двічі розмовляв з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном за останній тиждень. І тепер, коли ми починаємо планування, я впевнений, що ми також зможемо вирішити занепокоєння, які висловила Угорщина, і знайти спосіб, за допомогою якого ми зможемо досягти консенсусу протягом кількох тижнів. Дякую всім. Це все на що ми встигаємо. Дякую, дякую, генеральний секретарю. Дякую.